Вітаю, друзі і гості. Мене звати Олеся, і ви на моєму каналі, на моїй сонячній стороні. Вночі в нас падав дощик, і тому віє такою приємною прохолодою після температури 30-35. А на лоджії у нас почала дозрівати то томати і перчик. Ну, дехто вже давніше, але я їх спеціально тримаю, щоб показати вам. На передньому плані у нас є балконний томатик синичка. Солоденький, жовтенький, багато його зав'язується. Тут ще один ще не дозрів. Тут гарна така китиця вже є. Ще один є. Тут у нас, мабуть, улуру охра, але чомусь він вимахав, але не цвіте. Напевно, занадто йому тут добре. Ще один є якийсь невеличкий, не цвіте. Тут у нас є перчик. Як би вам його показати, от бачите, починає вже дозрівати. Ще один там є десь. От. Пікова дама. Пікова дама вже гарненький. Бачите, скільки його тут зав'язується, він дуже гарний. Дзвіночок у нас росте, росте, ще не цвіте, шкода. Ще один є перчик якийсь, не знаю навіть хто це. Написано Домініка. Домініка має бути не тої форми. Ну, я трохи запуталася з ними. Ось така у нас краса. Так що, хто хоче вирощувати на балконі томатики, рекомендую.